А липи цвітуть, духмяні, духмяні.
Усім привіт! З вами знову Марина, і сьогодні обіцяне відео про методики подолання тривожності, тобто це дуже буде корисне відео для невротиків або для тих людей, які просто помічають за собою, що в них є багато ірраціональних думок або якихось тривожних думок, від яких вони не можуть ніяк позбутися. Сьогодні ми поговоримо про те, як саме від них позбутися. І поки ми ще не розпочали, хочу вам сказати, що якщо ви ще не підписані, то підписуйтесь, тисніть на кнопку внизу. Також у мене є телеграм-канал, в якому ви можете слідкувати за новинами, бути більш таким обізнаним щодо моєї спільноти. І також ви можете долучитися до спонсорства мого каналу на BuyMeACoffee, або у мене є Монобанка. Всі ці посилання є внизу. Також хочу сказати про те, що на моєму каналі не вітається взагалі нецензурна лексика, тобто <laughs> образливі і невиховані слова я одразу блокую. Якщо це конструктивна критика, звісно ж, це дуже добре, я навіть за, я хочу почути від вас ваш відгук, це дуже класно, але якщо ви не знаєте просто, куди діти свою агресію, свої якісь такі негативні емоції, ну, негативні це так суб'єктивно сказано, просто якісь емоції, то ні, я не груша для биття, <laughs> ви тут на цьому каналі це не вітається. Якщо у вас є якісь емоції, то відпрацьовуйте їх екологічно, або ходіть до психотерапевта і там працюйте над тим, що саме вас тригерить <laughs> в таких каналах, як мій. І, до речі, <laughs> ми зараз будемо починати про методики. Я хочу вам ще сказати, що багато невротиків саме, мабуть, і зациклюються на ось таких негативних коментарях, наприклад. Тобто, мені здається, що це також породжує тривожність, якщо ви постійно будете думати про те, а що про вас подумають інші, а що там якісь, ой, мені Вася написав, що я там якась негарна, і таке інше. Це дуже недобре, тобто ви маєте розуміти, що у вас є кордони вашої особистості, такі вони можуть бути гнучкими, тобто ви можете до себе приймати якихось людей, навіть незнайомих. Тобто якщо ви розумієте, що ця людина вам підходить, ви з нею класно спілкуєтесь, ви можете її впустити до себе ближче. Тобто ось у вас такий кордон, який посувається. Якщо ж ця людина просто <laughs> негативно вас хоче якось <laughs> налаштувати або вам хоче вселити цю тривожність, то нащо її впускати? Я розумію, що можна бути там, розпилятися на усіх цих людей і можна там, не знаю, на кожного реагувати, але це неправильно насправді, тому що навіть якщо ви будете реагувати спокійно, все одно витрачання часу на ці всі якісь стресові фактори, вони не призводять ні до чого хорошого, особливо, якщо у вас є тенденція, ну, тобто ви якийсь невротик, або у вас є просто такий <laughs> тривожний потяг до чогось, що ви постійно думаєте, копирситеся собі, то це тільки вас буде ще більше будоражити, краще на це не звертати увагу. Або ставитись до цього зі сміхом, тобто, ну, Розуміти, що не завжди людина справді до вас негативно ставиться, вона може просто вивільняє свої емоції, знайшла якесь таке <laughs> відро, куди це вилити, а ви не відро, тому ви не будете це приймати. Ось. Сьогодні ми поговоримо про таку техніку подолання своєї тривожності, яка називається 5-4-3-2-1, тобто це техніка заземлення. Ця техніка вам знадобиться тоді, коли ви не можете перестати думати, ви не можете, взагалі у вас якби пішло таке коло, в якому безліч різних дуже-дуже таких катастрофічних думок, або цих думок надто багато. Наприклад, ви багато плануєте, і у вас є якісь вже прям перезавантаження пішло повне, ви вже не пам'ятаєте, про що ви думали перед цим, тобто якийсь такий туман у мозку. Або ви думаєте про те, що там, ой, а що завтра, завтра я вже, блін, і помру, і не помру, і там ще якісь жахливі такі думки, якби так зі сторони подумати, то жахливі. Ось. І ми можемо їх зупинити тим, що ми відвернемо увагу взагалі нашого мозку на щось інше. Тобто ми його трошки вимкнемо. Ми скажемо собі стоп, але ви не зможете сказати думкою собі стоп, тому що це теж думка, і вона теж, ви почнете думати про те, що ви думаєте, і це ще більше у вас в це якесь <laughs> колесо для вашого бігу ще більше заверне, тому не потрібно. Ми зробимо так. У вас є, наприклад, поруч з вами 5 речей, які ви можете побачити. Ви можете, не знаю, побачити лампу, ось у мене тут стоїть, там просто якийсь ліхтарик, якийсь такий, не знаю, підставочка для чогось, стаканчик, просто зосередитись на 5 речах, які є саме в полі вашого зору. Далі нам потрібно 4 речі, які ви можете пощупати, помацати, трошки так на тактильності зосередитися, наприклад, там, не знаю, якісь випуклі особливо речі, там холодний стіл гладенький, там холодний ноутбук, якщо він також гладенький, або якщо він в наліпках, то він якийсь такий буде шершавий. І на цьому зосередитись. Можна навіть виокремлювати, якщо у вас є тільки один предмет під рукою, ви можете виокремити якусь його одну сторону, потім іншу, потім там ось тут рельєфну сторону. І так пішло і пішло. Далі, третє, це нам потрібно 3 речі, які ми можемо почути. Наприклад, я можу почути за вікном, не знаю, там спів пташок зараз я чую, трішки шуму вітру, <laughs> чую власний голос. Якщо ви можете, якщо тут не важливо скільки речей, то саме зосередитись на слуху вашому. Тобто тут, якщо у вас немає третьої речі, нічого страшного, порядок і кількість не стільки важлива, скільки саме відвертання уваги. Друге, це вам потрібно 2 речі, які ви можете понюхати. Наприклад, це може бути, не знаю, там, навіть ви можете понюхати просто саму якусь річ, тому що зазвичай, наприклад, особливо пластикові речі, вони мають якийсь такий запах, або металеві, вони мають кислий такий запашок, я думаю, ви знаєте. <laughs> Ви можете зосередитись на, не знаю, запаху власного там волосся, Це неважливо, ви можете навіть його собі в голові не описувати, просто саме відчувати, що це запах, він там мені приємний, неприємний і так далі. І потім вам в кінці потрібна одна річ, яку ви можете відчути на смак. Можливо, у вас і немає такої речі, але у вас є завжди своя слина, і в вашому роті зазвичай є якийсь смак, просто ви на ньому не зосереджуєтеся. Ви можете на даний момент відчути там солодкий, солоний, кислий якийсь смак, щось є в вашій слині, що вас може трошки розсередити від ваших думок. Якщо ви все це зробили, то я думаю, ви вже помітили, як ви заспокоїлися і зупинили це просто божевільне коло думок. Щоб далі цього менше відбувалося, вам потрібно, звісно, працювати або з психотерапевтом, тому що не завжди людина сама може собі так прям допомогти, або ви можете звертатися до інших методик, які є більш тривалими. Наприклад, ви можете вести щоденник і писати саме, який у вас є. От це взагалі класно для боротьби з ірраціональними установками. Ви можете писати, наприклад, сьогоднішня думка про мою там ймовірну хворобу. Там, наприклад, я подумала про те, що, блін, а якщо я там з'їм ось це і потім захворію на ось це, там, і ви записуєте цю думку. Далі ви можете записати, що саме вона, яку емоцію вона викликає, і там, просто бурю емоцій, там, хвилювання, там, у мене навіть почав там піт стікати з лоба, тобто пишіть своє таке ставлення до цієї думки. Звісно ж, якщо вона викликає таку бурю емоцій на рівному місці, то дуже, це не корисна думка, вона вас просто тригерить і все. Ви можете написати якусь, більш таку досконалу думку, тобто написати, можливо, якщо я буду менше там вживати цього-то, цього-то, то я матиму меншу ймовірність, що захворію на ось це, або якщо буду більше, то більшу ймовірність, я можу це змінити, тра-та-та, тра-та-та. І ви можете написати, яку емоцію у вас викликає ось ця нова думка. Написати, що нейтральну емоцію, там, чи, не знаю, легке хвилювання, написати навіть в якійсь шкалі, там, наприклад, 3 з 10, якщо б минула думка там чуть ли не 100 з 10 у вас викликала таку бурю емоцій, або там 10 з 10, то нова там всього лише 3-4 з 10. Тобто це вже більш спокійна, нормальна думка, яка не містить в собі непотрібних таких емоцій, непотрібного такого підвищення адреналіну і норадреналіну і всього іншого. Тобто ваші гормони у вас трошки заспокоїлися, і ви можете спокійно подумати про можливі такі кризи або можливі хвороби, або, можливо, ще щось. Далі, ще дуже класна методика – це просте, нормальне планування часу. Не беріть на себе дуже багато. У вас і так зараз ми всі просто перенавантажені. Я от бачу дуже багато людей, у яких немає взагалі відпочинку. Я й сама трудоголік, але є люди, яких взагалі, я на них не можу навіть дивитися. Тобто це люди, які постійно працюють, постійно думають, постійно в якомусь ну, як просто перенавантаженому стані. Це не потрібно вам. Якщо у вас є, наприклад, ви знаєте, що у вас є така тенденція до того, що ви можете відкладатися на потім, потім все робити в один момент і перенавантажувати себе саме в якийсь один день, то потрібно зрозуміти вашу тактику планування, що вона не є вам корисною, і там переформулювати. Є люди, які навпаки планують все в один день саме сьогодні, беруть на себе дуже багато і половину не виконують, потім через це стресують. Не потрібно це робити. Потрібно вивільняти і розуміти те, що у вас є якісь речі, які вам не потрібні. Наприклад, ось є якась така справа, яку можна відкладати на потім. Ну, відкладіть її, вона вам не зараз не дуже потрібна, зробіть те, що вам дуже потрібно. Взагалі, тайм-менеджмент – це дуже класна річ, тому що ви можете так розуміти, які у вас є справи головні, а які другорядні. І це дуже потрібно саме під час того, коли ви не можете впоратися з якимось стресом, у вас там якась підготовка до іспиту, тут вам ще мама подзвонила, сказала сходити ще там в магазин, щось купити. Напишіть, яка справа вам життєво необхідна зараз. Потім напишіть, яка справа вам необхідна, ну, зараз, але не прям життєво, тобто вона може бути зроблена через 30 хвилин. Далі, яка справа вам потрібна на майбутньому, тобто ви можете її зробити зараз, потім, ну, просто це потрібно зробити, але, ну, не обов'язково зараз. Яка справа вам взагалі, ну, можна її не робити? Напишіть, що ой, цю справу я взагалі можу не робити, тому що вона, ну, майже не несе ніякого такого життєвого необхідного якогось ресурсу, і мені вона не потрібна. Далі, яку справу, блін, треба зробити, не хочеться, але треба, там, бо хтось попросив, ну, все, вже пообіцяли, ви повинні це зробити. Напишіть і зробіть собі якби таку піраміду, що ось це мені найголовніше, це менш головніше, це там ще, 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 і це взагалі можна не робити. Це дуже, ну, просто, да? <laughs> Якщо так задуматися, це дуже просто, але багато людей забувають про це, роблять якісь просто мільйон речей і потрібних, і непотрібних, потім втомлюються, не можуть через це ще заснути, бо багато думають про завтрашній день. Тобто, ну, просте планування часу вже зробить вам класний відпочинок і класну таку просто заборону до тривожності, заборону до цих думок. Тобто у вас вже буде класно спланований ваш час, в якому навіть і не буде місця тим думкам, тому що у вас не буде стрес-факторів, ну, або їх буде мінімум, і ви не будете так багато вже, як ото, відчувати всю цю колкість, що вас там як на голках кудись просять бігти, потім ви на голках вдома сидите і думаєте знову про те, що щось треба зробити. У вас буде чітко розподілений час, і класно ще планувати саме, що ось цей час взагалі без справ. Тобто, наприклад, там година-дві на день, коли я можу просто поїсти, просто подивитися, щось погуляти, тобто, ну, якась година-дві на себе, повністю на себе або на свою сім'ю, тобто, ну, щоб у вас було те, що вам необхідніше. Тобто ви знаєте, що вам все одно, хоч би що ви там в роботі не досягали, блін, та я хочу свою сім'ю бачити, я хочу розуміти, що я класна людина, те, що мені хочеться відпочити, мені хочеться відчути своє тіло, відчути себе.
Забудьте про ту роботу хоч на 30 хвилин <laughs> просто. Техніка, як реагувати на стресові фактори. Є такі 4 дієслова, які допоможуть нам правильно відреагувати на нашу цю ситуацію, яка, не знаю, там, наприклад, з нами трапиться зараз, або ми знаємо, що вона вже зараз відбувається, або ми знаємо, що вона відбудеться зовсім скоро. Тобто про ті ситуації, які ви там копирсаєтеся у собі і думаєте, що ой, а може, а можливо, про це взагалі ми повинні не думати, як ми вже дізналися, це ірраціональні такі думки, які, ну яка різниця? Тобто, якщо з вами щось і станеться, ну, ви повинні розуміти, що це просто ваша думка і нічого вона більше, крім ніж думка, ніякої ваги не несе, ви не впевнені ні в чому, ви повинні до цього ставитись більш-менш легко та просто. Так от, якщо ми знаємо, наприклад, що тут є якась тригерна ситуація, яка може відбутися прямо ось через хвилин 5, або, не знаю, ви знаєте, що вам завтра треба йти на якусь вечірку, яка вам не подобається. Вам не подобаються ті люди, вам не подобається ця вечірка, ну, але ви, ну, ось, наприклад, ви знаєте, що у вас є вибір, йти чи не йти, то краще уникайте. Перше дієслово – це уникання цієї ситуації. Тобто я знаю, що мені не подобаються ці люди, не подобається ця вечірка, я там буду відчувати себе скуто, невпевнено, буду нервувати, я не буду туди йти, тому що мені це не подобається. Я не хочу себе, ну, цьому стресу підвергати. Тобто я не хочу, щоб я була учасницею цього всього стресового дійства. Правильно? Правильно. Тобто ви уникаєте цієї ситуації. Друге дієслово, якщо ви не можете уникнути цієї ситуації, ви можете її змінити. Тобто далі ми після уникання дієслово змінити. Значить, як можна змінити цю ситуацію? Наприклад, ви можете дізнатися, що, наприклад, ось цю неділю там будуть такі-то люди, а наступного тижня вас покличуть в інше місце з цими ж людьми, але там без однієї людини, яка вам взагалі не подобається, і ви подумаєте, ну добре, я краще піду вже наступного тижня, сьогодні не піду, там, а завтра. Або, наприклад, ви можете спеціально запросити ще когось, тобто якогось зі своїх друзів, щоб вони вас підтримали і вам було більш-менш комфортно. Тобто якось змінити цю ситуацію, або там час, наприклад, якщо ви знаєте, що у цей час ви не можете, ну, тобто ви можете контролювати. Якщо ви і змінити цю ситуацію не можете, наприклад, це якась зустріч дуже важлива, це не просто вечірка, це якась дуже важлива вечірка, яку ви, ну, взагалі не можете від неї відмовитись, і вам все-таки потрібно йти в цей стрес. Наступне дієслово – це погодитись з цією ситуацією. Просто погодитись, те, що вона є. Я не можу її контролювати, тобто, ну, ми повинні визнавати, що ми не всесильні. От є ситуації, які ми не можемо контролювати. Мені потрібно туди йти.
І щоб туди йти і не відчувати такого прям стресу, ми повинні адаптуватися до цієї ситуації. Як саме? Ну, якщо це, наприклад, все-таки ця вечірка з якимись там іншими людьми, ми можемо менше просто контактувати на цій вечірці з цими людьми. Тобто тут також уникання можна в адаптацію <laughs> ввімкнути, те, що ми можемо там обійти цю людину стороною, або наша реакція – це тільки наша реакція. Те, що говорять ці люди, ми можемо просто повз вуха якось там <laughs> обійти це стороною ці слова і забути про них. Ми можемо ці слова заздалегідь от продумати, що якщо мені скажуть ось те, то і те, то тобто я знаю, що вони будуть там надо мною насміхатись, наприклад. Ну, є такі люди, я знаю, що є <laughs> не всі люди такі прям добрі, такі прям чудові. Наприклад, я знаю, що ці люди можуть там, не знаю, запитати якесь таке, щось таке, що може мене зачепити, там, або про сім'ю, або там про батьків, ще про когось. Тобто я знаю, що є якісь тригерні ситуації, я можу їх завчасно, оці відповіді на такі запитання або ігнорування пропрацювати, тобто зробити таку ситуацію, там, програти її в своїй голові і зробити такі адаптивні відповіді або адаптивну реакцію, яка, ну, нічого цим людям не дасть <laughs> для підживлення, нічого, ну, все, це закінчить цю ситуацію. Ось, ну, тобто у вас є багато, ну, безліч ідей, ви можете використовувати, адаптуватися, ви можете бути гнучкими. Це найголовніше правило, ну, запобігання стресу – це гнучкість. Тобто будь-якому ось невротику, якщо ми говоримо саме про невротиків, необхідно зрозуміти, що контролювати ви можете себе, навколишній світ навряд чи вас вдасться прям повністю контролювати, є багато катаклізмів, є багато різних ситуацій, які не можна контролювати людина. Але ви можете контролювати самого себе, своє тіло, свою психіку ви можете контролювати. І як її контролювати, це вже залежить від вас. Взагалі багато психотерапевтів в когнітивно-поведінковому напрямку саме так і працюють. Тобто вони з вами розмовляють, дають вам якісь коментарі і також дають такі самі домашні завдання, робити ці щоденники, працювати з заземленням, працювати, наприклад, з цим же ж плануванням, ще там декілька методик, тобто я вам так основні назвала, це дуже мало насправді, тому що їх більше. До речі, я їх взяла, якщо що, з книги Ніка Трентона «Зберігайте спокій», ось у мене є такі маркери, я помітила собі. Тобто, ну, <laughs> є джерело. Ось ця книга, якщо хочете, можете самі її перечитати. Я навіть раджу її перечитати, особливо тим, хто розуміє, що він, скоріш за все, невротик, або йому прям так і сказали, що у вас невротичний тип організації особистості, то прочитайте, це буде дуже вам корисно. Дякую всім за увагу, буду з вами прощатися. Бажаю вам всім гарного настрою, гарного відпочинку. Давайте собі жити, частіше давайте собі просто жити. Ось, це моє найголовніше побажання. Усім до побачення!